Дівчата, привіт! Вітаю вас на каналі Beauty Chick Speaks. З вами Лара. І сьогодні в нас знову проект Денко, але цього разу він буде з косметикою по догляду. Гулять так гулять, правильно? Декоративний Project Pan ви вже в мене бачили. Давайте подивимося, що я тут підібрала. І почну я, мабуть, з масок для обличчя. І перша це в мене масочка з Avon, яка називається Planet Spa з гімалайською морінгою. І це пише Refreshing Face Mask, тобто вона освіжаюча. Скажу чесно, не дуже я розумію доречність, доцільність таких масок. Що це означає, що вона освіжаюча? Не знаю, чесно кажучи, навіщо я її купила. Ну, так як вона в мене є і стоїть, я її не використовую, мені здається, пора хоча б спробувати, що це таке. Я навіть не пам'ятаю, чи я раз нею скористалась. Мені здається, можливо, раз, і потім закинула десь в дальній шкафчик, і на тому все. Тому давайте трошки піднапряжемося, <laughs> заставимо мене трошки все-таки використати те, що я купила. Ось така масочка. І друга масочка. Це є польська фірма Жая, яка це Gdanskin, це є гідрожелова, желова це гелева, так, українською мовою. Ось, вибачте <laughs> за паузу. Дивіться, маска це для обличчя і тіла, це глибоко зволожуюча масочка. Ось, скажу чесно, теж не пам'ятаю, чи я нею користувалася чи ні, поки відгуків ніяких не маю, але вона вже лежить в мене десь з рік, і я її не використовую, на жаль, тому пора цим зайнятися. Якщо ми вже при обличчі, давайте ще подивимося на такий скраб, теж з фірми Avon, який називається з горіхом, з лісовим горіхом та евкаліптом. І вона, що саме цікаво, має справді такий охолоджуючий ефект. Цей скрабчик має такі, як то, кулічки, я так розумію, що це горіх, частички шкарлупи горіха. Ну, але ця масочка справді має охолоджуючий такий ефект, який, ну, не знаю, не всім, мабуть, сподобається. І я би сказала, для людей з чутливою шкірою, мабуть, воно не зайде. Але моя шкіра його, в принципі, більш-менш толерує. Вона підійде, мені здається, більш для людей з жирною шкірою або комбінованою без проблем, тобто без якихось висипань, тому що ви знаєте, що якщо у вас є висипання, скраби краще не використовувати, тому що вони можуть роздряпати вам висипання і воно може порозноситись по всьому обличчю, тому будьте акуратні. Ось такий скрабчик, хочеться все-таки його використати, ось буду потрохи-потрохи використовувати. І ще в мене є пілінг один, тільки це вже є пілінг ензиматичний. Ензиматичний пілінг, ензимний пілінг з папаїною. Це для любого типу шкіри, особливо для сухої та чутливої. Цей пілінг наноситься, він має консистенцію крему. Ось він наноситься, його тримається кілька хвилин і потім змивається. І він за цих 5-8 хвилин злущує вам, скажімо так, омертвілі клітинки на обличчі і таким чином очищує. Тому я б хотіла цей пілінг все-таки використати. Я не знаю, тут досить велика упаковка. <laughs> Я, мабуть, його буду використовувати не тільки на обличчя, а ще на інші партії тіла. Побачу, розкажу вам, як буде йти прогрес. Ось, із таких цікавих теж речей маю ось така олійка до демакіяжу. Чого вона попала саме в Проектенку? Тому що форма олійки, я не знаю, я щось не можу до неї переконатися. А поки що вона має один дуже великий плюс, це те, що вона повністю натуральна. Це є, по суті, мікс олій, різних олій. Ось, тому вона не має нічого вредного, вона дуже навіть корисна, я б сказала, для околиць очей. Ось, єдине, що мені не подобається, це те, що вона залишає такий жирний слой, фільтр на обличчі, коли ви змили очі. Ну, ті очі просто в олії, ну що вам сказати, ну кажу, як є, бо це є просто мішанка різних олій. Ось, взагалі вона макіяж змиває добре, тобто тут я не можу нічого, скажімо так, прицепитися, вона гарно збиває олії, макіяж, але це те, що мені не дуже подобається, що воно таке олійне все, і потім я все рівно мию обличчя гелем, щоб зняти цю олію. Не знаю, рука до неї не тянеться, але хочеться її все-таки використати, якщо вона вже в мене в косметичці. Хоча кому не мішає те, що такі олійки, і хто полюбляє робити демакіяж саме оліями, можете сміло брати, в принципі, штука непогана. Ось просто мені сама консистенція не дуже заходить. Я більше все-таки люблю якісь двохфазні змивки або міцелярні води. Так, і потім такий цікавий продукт у мене ще є з фірми польської Only Bio. Вона доступна, якщо я не помиляюсь, в Росмані, це точно. А друга це, скоріше всього, в Хебе теж її можна знайти. І це називається активатор скренту в кремі. Що таке скрент? Це от кучеряшок саме, так? Ось це такий крем для волосся, який наноситься після миття. Ось там висушили трошки волосся полотенцем, так, і потім взяли горошинку цього крему, розтерли між ладонями і так пожмакали свої кучеряхи. Це, звісно, для кучерявого, для хвилястого волосся воно робить таку структуру гарну волосся, тому що зазвичай кучеряшки вони такі, знаєте, як пух. Ось, воно надає структуру, воно трошки обтяжує волосся, і ці кучеряшки, вони більш такі видні. А взагалі продукт файний, я не скажу, що він чимось поганий, мені подобається ефект, який він дає. Єдине, що я трохи лінива його так постійно, скажімо так, використовувати. Не завжди хочеться, бо я після миття наношу спочатку спрей, потім крем ще такий зволожувальний, і потім ще от третій продукт, вже просто, чесно кажучи, не хочеться це все наносити, ну, але ж використати треба, тому він попадає саме от в проект Денко. Підкажіть мені, будь ласка, чи ви також себе таким чином трошечки, скажімо так, заставляєте використовувати продукти, які у вас десь там завалялися на полицях? Можливо, навіть сказати, що заставляєте, то, можливо, не сильно гарно, тому що це Project Pan – це більше як гра, яка приносить користь. Так? Ми використовуємо те, що є, і не марнуємо наші кошти на якісь там інші продукти. Ось тому у мене буде ось такий доглядовий Project Pan. Багато, як бачите, саме по догляду за обличчям. Не знаю, якась в мене така підбірка сталася саме отаким чином, ну, але як є, так є. Як буду використовувати ці продукти, буду ще додавати інші. Тому давайте подивимося, як в мене буде там з прогресом. І долучайтеся до Project Pan, якщо вам подобаються такі відео, коментуйте, ставте лайк. Ось, та і чекайте апдейтів, буду використовувати це все, обіцяю. Гарного всім дня! Па-па-па-па!